Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night.
Усім добрий ранок. Ми вже проснулись, чистимо зуби, будемо збиратись на Саврань. Да? Самостоятельна дитина. Да, сам почистив? Молодець. Все? Сюди ставити? Давай будемо умиватися. Машину беремо?
Де
Мені, якщо чесно, взагалі-то нічого й не треба. Єдине, що я хотіла б, це може купити краску, покраситися, бо в мене волоси чогось рижі, кажуть. От. Але це не точно. Ну, типу, просто вигоріло тут у мене гарний цвіт. Ну, плюс ще корінь. Ой, що я показую, що корінь відріс. А зверху <laughs> ще якісь рижі. Так треба купити краску якусь. Я не хочу вже таку темну, як була. Може, якусь просто холодну. В общем, треба щось подивитися.
Тільки росту приймалося і просто тупо пропало. Боже, які в тебе ноги. Кабзда просто їм буде.
Да, да, да.
Держи, не піднімай. Та хорошо. Вставай, бо воно холодне. Вставай.
Ти ці, що ти купляла роз?
Та да, це ці, що тут у нас купляла. І друга, що в нас, тільки я її пересадила карликову, а вона щось, блін, бач ніяк. І ви за- м, заказали, я три заказала. І папа заказав три мені, три по дві прислали. Вони, ну, типа бонусні, бо вже пізно, правда, літо було.
Угу.
Не сідай, бо холодно. Одна прийнялась, прям листя пустила, просто тупо по- пропала. Друга теж листя пустила, пропала. І третя так само. Видно, вже пізно посадили, чи що, воно не може бути просто так. Пішли.
Може бути.
На машину твою бери. Я щось до діда в гараж занести, чи за дідову машину, чи на діда.
Ми сьогодні.
Машину. Ще накрив.
Верніше, я сьогодні їду в Саврань. А, я ж уже казала, що я хочу купити краску. Я взагалі не збиралася сьогодні їхати. Мені, в принципі, нічого якби й не треба. Але я вирішила купити краску, бо оці рижі пасма мене реально бісять. Я ще вчора передивилася влог, який я знімала, як воно виглядає з сторони. Ну, це ужас просто. Стій! Стій! Дідушка їде.
Все, сідай. А, закрито. Залазь. Залазь. Та що ти не можеш сам? Да, не можеш. Давай ногу закидай. Сідай, не товчися по, по сидінню. Мати спереду чи ззаду? Га? А. Що я хочу? Рижий. Я купила. Я прийшла подивитися, чи немає тут у них м, типа отакого, тільки мені треба сріблясте або синє. Думала, тут вибір більший. Але, на жаль, увы и ах.
А що, шукай для п'ятого класу.
Вийшла з Аврори, дзвоню і кажу, де ви? <laughs> Вона каже, ми в Аврорі. Розминулись.
Ми тут лазимо, да?
А я цілого крабика купила і вийшла.
А. Давай щось таке візьмемо. Щось таке, що тобі
Ви будете розфарбовувати чи не будете?
не знаю. Бо давай ти щось подивись.
Може, нічого не треба?
Та як це нічого?
Такого варіанту у вас не було?
Ні, варіанта з нічого не, а то, що стріляти водою, ти казав.
Я вже дивилася, я щось я не знайшла.
То
Це голе щось якась фігня.
ну, то це, це теж стріляти водою.
Ну, що значить воно? Прискалка тридцять дев'ять гривень.
Це саме сезон на бризкалку, їх розібрав. Да? Як він мені більше. Підемо хлопчику? Ну все, хлопчик, на. Все, він забрав. Забрав хлопчик.
Купили вже майже все. Буде домашня шаурма, но базарський хот-дог ніхто не відміняв, да? Дівчатки і мальчики.
Да, да. Угу.
Віка колись їздила в Саврань за біляшом, пірожком з м'ясом. А ми приїхали обов'язково за цим, за хот-догом.
Ой, ой, ой. Ну, можна поламати на цих камінцях.
О, тут зелененькі ще є, я їх, блядь, не бачила.
Мама купила отакі, вони на нього великі. Вони, ой, вони м'ягенькі-м'ягенькі.
Я тобі кажу, що ці зелені не такі м'які. Через що я їх хочу, хотіла взяти.
Це які? Це теж двадцять.
Це де? А ну, стой. Жалко, бля.
дев'ятнадцять.
А це? А це ну таких у нас дома.
Це вже вісімнадцять.
Це вже маленьке.
двадцять вони прям бачу впритик йому.
А може ми ті попробуємо постирати? Такі м'ягенькі.
Можна?
<laughs>
А як варіант.
А бляха, в них тільки маленькі. Валера каже, воно притик на нього, каже, що і коротше.
Ну що, пішла я краситись. Зараз буде кадр до. Готуйтеся. Запоминайте мене такою. І буквально п'ять секунд і буде вже кадр після. Ну, для вас п'ять секунд. У мене зараз прийде дві години часу. Тут вечеряємо обідаємо.
Ну,
Наш обід плавно перейшов в вечерю. Тим часом Рома бабкину лохину доїдає. Тобі смачно? Не.
холодне, став на поріг.
<laughs>
Лучше, чем морозиво, да?
Mm.
З холодильника.
Воно ще й холодненьке. Не треба відкидати, їж. Ой, смакота.
Смачно?
Угу.
Лохина. Да.
<laughs> Кажи, як скажеш.
Дітям в своє гніздо, бо ця нерва система не видержить.
Вуха в чому є?
Усі.
А очко в чому є? А ну дивись, очко в чому є? Око. А друге око є? І носик є, та в чому? А вушка є? Вушка є в чому?
А зуби є в нього?
Вуха, вуха.
А зуби? А в діда зуби є?
Можна було наоборот перевернути.
Провірити Тьомі, а тоді діда. Бо як у тому анекдоті з Зеленкою.
В цьому що провірив тоді мами, блядь.
А в дедушки очі є? Ром, а очі в дедушки є?
А зуби? А зуби?
Все на місці. <laughs> Інвентаризацію прийшов.
Пів.
Бубу. Бубу. Бу. А. Буба. Буну. Дик. Дики. Буну.
Що
Баба.
Дід плаче, блядь.
то дідові больно чи Ромі больно?
Дід плаче.
Дід больно.
Баба. Буну.
І що?
Ну, ну, ну.
Ну-ну-ну.
Да.
Ну-ну-ну.
Дин. Ди. Дике. Ну, ну, ну.
Ну-ну-ну.
Да. Да.
Так, Яна трохи пропала, бо ми працювали, ми робили мамі манікюр, показую, що у мене вийшло. Ну, от така. Значить, покрасилась я фактично майже в свій колір. І кардинально у мене нічого не змінилось. Ви ж не думали, що я в червоний перекрасюся. Ну, я, звісно, може, трошки їбабо, але не настільки. От, так що рижинки тепер немає, я собі так більше подобаюсь мені взагалі. Ну, це дуже близьке до того, який мій насправді е, колір волосся. Це щось воно дуже близько. От. Ми робили тут манікюр. Поки робили, моя дитина зголодніла. Йдемо їсти маковея з холодцем. Як вам сочетання? Я <laughs> думаю, таких блюд в мішленовських ресторанах не подають. Це вам не що-небудь. І збоку бантик. Тут все серйозно. Дивіться, який холодчик.
Да.
Ой, а мої вообще де капці?
В хаті, наверное. Ой-ей.
Ой, бля. Йдемо вправлятися. Коротше, розказую, що було. Я покрасилась, ми сіли поїсти. Поїли, проснувся Рома, покормила Рому, помила голову, висушила голову, потім ми трошки відпочивали, я навіть трохи подрімала. От, а потім ми сіли вже мамі робити манікюр. Потім вже зробили манікюр, і аж тоді я вийшла, вам сказала, що я от уже покрасилась і так от виглядаю. Ну, коротше, я забуваю, понімаєте? Ага.
Баба.
Угу. Дід, баба. То дід чи баба?
Мама.
Ага.
М. М. М.
Помідор.
Ми.
Помідор.
Ми.
Помідор. А ще що там є?
Ми.
А може там... О, який здоровий. А може там кавун є?
Да, кому?
Mini.
Помідор. Ну, не кидайся.
Mini. No.
Ми тікаємо в хату, бо на нас напали комарі. Бабка поливає город, там помідори, огірки, і поназліталися комарі. То тікаємо в хату. Даром? Да, пошли. Бігом, поки нас не з'їв. Поз'їдять, і що нам тоді робити, да? Відкусять тобі жопу. Ой. Що ні? Ми вже в хаті будемо, щас бабка прийде. Да. Одю, ну тоже одю. Ну вже надо. Де машинки зараз мити? Ти вже вибрав, які ми машинки будемо мити?
Ні.
То пошли виберемо. А патотуса ти знайшов? Як ви вже здогадались, ми спимо. Дякую вам всім за перегляд. Тихої, мирної, спокійної ночі.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo.